Всім привіт, з вами я, Вадим Джі Радіо Просто Ютубер, з вами ще Юра Фокс.
Привіт.
Сьогодні ми йдемо вечором після трені. Грали ще, ну да, тренування, давай.
Трені. Трени.
М'яч. Знімай. А вибачте, що Юрій Фокс дуже довго не виложується відео, тому що він щось приунив. Йому щось погано, я не знаю. Але він щось зовсім відео не виложує. В нього останнє відео в YouTube шортах вийшло тільки в Карпатах, оце погано. Так що нічого, він скоро буде вже той знімати. А ну давайте. Зараз ми вже трошки дійдемо і підключимо. Так, все. Точка.
Вона якось так, ніби поліція.
Вона така віу.
Помниш, як я на такий м'яч спасав?
Ага. Коротше, в мене, по-перше, скоро буде PlayStation. Далі. Зимою мені куплять всяке, я буду теж відео знімати. І саме головне, знаєте, що мені весною куплять?
О, PlayStation.
Футбольну форму. А літом електросамокат. Да, Юр, ти що не знав? Так що будемо з тобою разом кататись. Але я в шоці, скоро вже дві тисячі двадцять перший. Дивись, ще місяць і вже о дві тисячі двадцять четвертий, ти пойми.
дві тисячі двадцять перший.
Йо-майо! Йо-майо, куди ти м'яч? М'яч!
А, на мусорку. А помниш, як в мене десятці сиділи так?
Да. Так, ми вже до двора майже доходимо.
Ладно.
Ну, sorry, то що. Ну, в мене відео майже кожен день виходять, але... Але Юра може скоро буде знімати. Ти будеш знімати, обіщай. Обіцяй. Бери в руки. Давай. Обіцяй.
Стараюсь.
Не постарайся, а в тебе є дуже багато часу.
Ти що, рукожопий?
Ти можеш це зробити. Ти можеш виложити відео, бо ти ніколи не береш і не знімаєш. Банкомат.
Ну про що?
Банкомат. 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 Ідемо. Деньги давай.
Ага.
Вот уже така нічка. А я вот так знімав, Юр.
Да.
Ну то все, знімаємо так, бо я щось забувся. Вони нас нападають. Коротше, друзі, дуже зовсім нічого не видно, але нам видно. У нас нічне бачіння. <gasps> Oh my God!
Ідеально.
Нічне бачіння. Що за труп? Jingle bells, jingle bells. Ми зараз будемо валятись, ми зараз візьмемо трошки листя.
Подивися, скільки листя. Прям пригати в листя.
Нас... Да, ми зараз будемо лежати в листі.
Включи фонарик.
То я не можу, я відео знімаю. Ще трошки. Відео вже три хвилини йде. Будемо закінчувати. Вибачте, що таке маленьке. О, дощик. Але буду старатися кожен день ви- виложувати відіки. Там в третьому і в четвертому світиться світло, а в п'ятому ні. Йо, є.
І в першому.
Все, всім поки.